Всім привіт! Мене звати Софія, я фронтенд-розробник в компанії Halo Lab. Сьогодні ми розглянемо нові хуки, представлені в експериментальній версії React 19, та дізнаємось, як вони можуть змінити наш підхід до розробки веб-додатків. Хоча офіційний реліз цієї версії ще не відбувся, нововведення вже доступні для тестування. Ми ознайомимося з кількома ключовими хуками, які можуть зробити код більш зручним. Зокрема, ми поговоримо про такі хуки, як useOptimistic, useFormStatus та новий універсальний хук use. Перед тим, як перейти до нововведень, давайте пригадаємо, що таке хуки в React. Хуки представляють собою спеціальні функції, що дозволяють використовувати стан та інші можливості React у функціональних компонентах без написання класів, що робить код більш зрозумілим та легким для підтримки. Перший хук, який ми розглянемо, це useOptimistic. Даний хук допомагає нам керувати станом компонентів, припускаючи, що операції будуть успішними. Коли користувач виконує якусь дію, наприклад, надсилає форму або видаляє, або додає елемент до списку, хук дозволяє негайно оновити інтерфейс, не чекаючи відповіді від серверу. Якщо ж операція врешті-решт не вдається, хук повертає інтерфейс до початкового стану. Давайте розглянемо структуру даного хука. В якості параметрів хук приймає два значення. Перше – це initial state, початковий стан компонента до будь-якого оптимістичного оновлення. Другий параметр – це, власне, функція, яка приймає в якості аргументів поточний стан та оптимістичне значення і повертає оновлений стан. Розглянемо на прикладі додавання елементу до списку to-do. У нас є функція createItem, яка імітує роботу серверу, та, власне, запит. При натисканні кнопки onSubmit в нас відбувається запит, ми надсилаємо новий елемент списку на сервер і очікуємо відповідь. За допомогою хука useOptimistic ми можемо створити візуально ефект, що в нас оновлення відбулося одразу, без очікування відповіді серверу. Ось тут створюється даний хук. І відповідно до відповіді на сервер ми вже будемо бачити додавання нового елементу в список. Які переваги нам надає поява даного хука? Покращується користувацький досвід, ми отримуємо миттєве оновлення інтерфейсу, що забезпечує відчуття швидкості та чутливості. Хук автоматично обробляє повернення до попереднього стану у випадку невдачі. Також користувач бачить результати своїх дій без затримки, що робить додаток більш інтерактивним. Розглянемо найкращі практики для використання даного хука. Рекомендується завжди повідомляти користувача про невдачу операцій після оптимістичних оновлень. Хук доречно застосовувати для некритичних маніпуляцій з даними, які не мають суттєвих наслідків. Рекомендується ретельно тестувати сценарії успіхів та невдач, щоб переконатися, що механізм працює надійно. Також варто розробляти функцію більш ретельно для складних структур даних. Наступний хук, який ми розглянемо, це хук useFormStatus. Даний хук надає нам інформацію про статус останньої відправки форми. Коли користувач відправляє форму, хук дозволяє отримати актуальний статус відправки, включаючи інформацію про те, чи ще триває відправка, які дані були надіслані, а також метод та дію запиту. Це допомагає інтегрувати відомості про форму безпосередньо в інтерфейс користувача, забезпечуючи чітке відображення статусу стану та даних форми в реальному часі. Розглянемо структуру даного хука. Даний хук не приймає параметрів. В свою чергу ми можемо отримати такі відомості. Pending відповідає за стан форми. True значення буде у випадку, коли форма відправляється, false, коли форма вже була відправлена. Data – це відповідно дані, які ми отримаємо після відправки форми. Також можемо дізнатися метод форми. Наприклад, у випадку відправки форми метод буде post. І action – це посилання на функцію, яку передають в даний атрибут. Розглянемо використання даного методу в порівнянні.
Ми знову розглянемо варіант з to-do списком. В даному випадку, коли в нас відбувається запит на сервер, у нас також є функція createItem, яка імітує роботу серверу, в нас відбувається певна затримка. Таким чином, для того, щоб дати зрозуміти користувачу, що запит наразі відбувається, ми можемо ввести додатковий state isLoading, і в випадку, якщо це значення буде true, ми будемо, наприклад, блокувати кнопку та змінювати значення даної кнопки. Тут ми бачимо, що нам необхідно додавати додаткове значення. Ось в випадку, якщо запит пройшов успішно, ми змінюємо loading значення на false, відповідно, можна створювати наступний елемент списку. Що дозволяє змінити новий хук useFormStatus. Так, у нас також присутня функція імітації роботи серверу. Ми створюємо окремий компонент, додаємо submit button, і туди будемо виносити усю логіку. Ми бачимо, що useFormStatus hook буде використовуватися безпосередньо в компоненті. З значень, які нам надає даний хук, ми можемо взяти значення стану форми. Відповідно, це буде відповідати за процес передачі даних на сервер. Таким чином, нам не потрібно вводити додатковий state. Бачимо, тут в нас вже менше коду. Також змінюється те, що ми передаємо функцію onSubmit of action. І ми можемо отримати значення інпуту, куди ми будемо прописувати новий елемент списку через get з дати, яку ми отримуємо також з значень нашої форми. Підрезумуємо. Що надає нам новий хук useFormStatus? Він дозволяє нам легко відслідковувати, чи форма ще відправляється, та отримувати доступ до даних після відправки. Також можна з легкістю дізнатися метод запиту форми та функцію, що була передана в атрибут action. Рекомендується автоматично відображати статус відправки та даних після відправки форми, що покращує зворотній зв'язок для користувачів.
Розглянемо найкращі практики для використання даного хука. Рекомендується використовувати значення pending для відображення індикаторів завантаження або повідомлень про відправку, щоб покращити користувацький досвід. Необхідно переконатися, що дані форми коректно валідовані до відправки та обробки. Обробка помилок доречно забезпечувати більш відповідально, скажімо так. Тобто відображати користувачу, чи вдалася відправка форми, або якщо ж ні, відобразити відповідну помилку. Рекомендується використовувати action для виконання додаткових дій після відправки форми або для налаштування обробки даних. Також варто відмітити, що хук у нас викликається безпосередньо з компонента, який рендериться всередині форми, і повертає інформацію про статус лише батьківської форми. Тобто, якщо в нас буде використовуватися кілька форм, що рендериться в одному ж компоненті, статус буде повертатися лише безпосередньо тієї форми, де використовується даний хук. Останній хук, який ми розглянемо, це хук use. Він представляє собою новий універсальний хук, який суттєво відрізняється від звичних нам хуків. Він спрощує роботу з асинхронними даними в React. Хук дозволяє інтегрувати асинхронні операції, такі як обробка промісів або доступ до компонентів безпосередньо всередині компонентів, що суттєво полегшує рендеринг компонентів та управління даними. Розглянемо структуру даного хука. Даний хук приймає лише один параметр source, який відповідає за джерело даних, з яких ми хочемо считати значення. Ресурсом може бути проміс або контекст. Так, перший приклад використання даного хука – це для отримання контексту. Для отримання контексту хук use дуже подібний на хук useContext з великою різницею, що даний хук ми можемо викликати всередині циклів або всередині умовних операторів. В даному випадку, якщо викликати useContext всередині умовного оператору if, ми отримаємо помилку. У випадку ж використання use помилки в нас не буде. Другий приклад використання даного хука – це для опрацювання даних. Зазвичай для того, щоб коли ми робимо якийсь запит для опрацювання перебігу даного запиту, ми створюємо додаткові стейти, loading, error і також data, куди ми відповідно будемо передавати значення помилки, значення, якщо в нас форма відправляється, бо якийсь запит здійснюється, а також будемо передавати дані в data. Зліва ми бачимо кількість коду, яку необхідно написати, та кількість, скажімо так, додаткових елементів, які нам необхідно для цього використати. Праворуч представлений варіант реалізації з використанням нового хука use. Ми бачимо, що в нас пропадає можливість, необхідність використовувати додаткові стейти. Ми одразу отримуємо дані, і опрацювання стану запиту відбувається за допомогою suspense або error boundary. Підрезюмуємо. Основні переваги, які надає hook use. Він безпосередньо інтегрується в suspense, що усуває потребу в ручному керуванні станами завантажень та покращує взаємодію з користувачем. Даний хук може бути викликаний всередині циклів та умовних операторів, що дозволяє створювати більш динамічний та адаптивний код. Також, подібно до useContext, даний хук дозволяє безпосередньо отримувати доступ до значень контексту, але є суттєва перевага те, що ми можемо використовувати його всередині циклів та умов, що полегшує суттєво управління станом компонентів. Найкращі практики для використання даного хука. Hook use повинен викликатися лише всередині компонентів React або інших хуків для забезпечення правильного відстеження стану та обробки асинхронних операцій. Створювати доречніше проміси у серверних компонентах та передавати їх клієнтським компонентам для того, щоб забезпечити стабільність промісів та зменшити навантаження на клієнтський компонент. Також рекомендується віддавати перевагу async await у серверних компонентах, оскільки це дозволяє продовжити рендеринг з того місця, де викликано await, в порівнянні з use, який повторно рендерить компонент після завершення промісу. Дякую, що приєдналися до огляду нових хуків. Сподіваюся, що інформація була корисною. Хоча React 19 ще не вийшов в офіційний реліз, але зараз ми маємо можливість протестувати ці нововведення. Рекомендую пам'ятати, що бета-версії можуть містити нестабільні функції, тому їх не рекомендується використовувати у продакшн середовищах до офіційного релізу.
Також не забувайте перевіряти документацію та оновлення від команди React, оскільки ці інструменти можуть отримувати нові функції або вдосконалення до моменту офіційного релізу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу!
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.